Плач Єремії, розділ перший. Яким же самотнім виглядає колись багатолюдне місто? Воно стало немовби вдовою. Видатна серед народів столиця, володарка над іншими країнами, сама стала платником данини. Ночами вона гірко плаче, і її сльози течуть по щоках. Ніхто з усіх колишніх коханців тепер її не потішає. Усі її друзі зреклися її, навіть стали ворогами. Поневолена Юдея страждає від утисків і тяжкої праці, живе серед язичників і не знаходить спокою. У важкий для неї час її наздогнали переслідувачі. Дороги на Сіон сумні й вкриті жалобою, позаяк немає тих, котрі поспішали б на свято. Усі його брами спустошені, його священники зітхають, тужать його дівчата, та й самому йому гірко. Його вороги взяли над ним гору, пощастило його противникам, адже Господь завдав йому смутку через його численні гріхи. Гнані своїми загарбниками, його діти пішли в неволю. Втратила дочка Сіону всю свою славу. Її вельможі стали, як ті олені, що не знаходять пасовиська. Знесилені, вони втікають від своїх переслідувачів. У часи своїх поневірянь і страждань Єрусалим згадує всі свої блага й скарби, що були в нього в давні часи. Коли ж його мешканці попали в руки гнобителя, ніхто не прийшов йому на допомогу, а його вороги дивились і глузували над його руїнами. Тяжко згрішив Єрусалим і через те став огидним. Всі, котрі його величали, тепер ним гидують, дивлячись на його голизну. Та й сам він зітхає, відвертаючи від сорому своє обличчя. Заплямований поділ спідниці сіонської дочки, адже вона не думала про наслідки, які можуть бути в кінці. Як же низько вона впала, і немає кому її потішити. Господи, подивись на мої злигодні, тому що вороги торжествують. Ворог простягнув свою руку на всі її скарби, адже вона бачила, як язичники входили в її святиню, ті, про яких ти наказав, що вони не повинні війти в твою громаду. Усі його люди стогнуть у пошуках хліба, всі свої коштовності віддають за їжу, аби лише зберегти життя. Господи, зглянься, подивися, який я принижений. Ну, бо ви всі, що проходите дорогою, оберніться й подивіться, чи є ще десь біль такий, як страждання, що завдані мені, якими вразив Господь мене в день свого палкого гніву.
З висоти він зіслав у мої кості вогонь, і він проник у них. Він розтягнув під моїми ногами сітку і повернув мене назад. Він спустошив мене, і я щодня страждаю. Ярмо моїх гріхів міцно стягнуте його рукою. Вони, ці гріхи, сплетені й тяжіють на моїй шиї. Він попустив, аби зламалась моя сила. Віддав мене мій Господь у руки ворогів, так, що я не можу піднятися. Господь позбавив мене всіх моїх хоробрих воїнів, скликав проти мене натовп, щоб знищити моїх юних захисників. Наче в чавильні Господь наступив на дівицю, юдейську дочку. Тому й плачуть мої очі, з моїх очей постійно течуть сльози, позаяк покинув мене той, котрий міг би мене потішити, і хто міг би вдихнути у мене життя. Мої діти знищені, оскільки ворог сильніший за мене. Простягає свої руки дочка Сіону, але нікому її потішити. Господь покликав проти Якова довколишні народи, аби вони стали його ворогами. Через них Єрусалим став ритуально нечистим. Справедливий Господь, голосить дочка Сіону, адже я була неслухняною його слову. Послухайте ж усі народи і подивіться на мої муки. Моїх дівчат і моїх хлопців попровадили в неволю. Я кликала моїх коханців, але вони мене зрадили. Мої священики та мої старійшини вмирають у місті, оскільки шукають і не знаходять собі їжі, аби врятувати своє життя. Подивися ж, Господи, як я страждаю. У мене всередині все горить, і моє серце немовби перевертається від того, що я так довго чинила опір. Ззовні меч забирає моїх дітей, а вдома смерть. Всі чують, як я стогну, але нікому мене потішити. Усі мої вороги, які чують про мої нещастя, тішаться, що ти так учинив. Ти спровадив час, про який провістив, тож нехай станеться і з ними те, що зі мною. Нехай усі їхні злочини постануть перед тобою. Тож учини з ними так, як ти вчинив зі мною за всі мої беззаконня, адже я стогну без перестанку, і моє серце не перестає боліти. Розділ другий. О, яким же мороком у своєму гніві Господь вкрив дочку Сіону! Він з небес на землю скинув розкіш Ізраїлю і навіть не згадав у день свого гніву підніжок свого престолу. Господь нещадно знищив усі поселення Якова. У своєму обуренні він зруйнував фортеці Юдиної дочки, скинув на землю, зганьбивши все царство і його можновладців. У запалі свого гніву знищив усю потугу Ізраїлю, відвернув перед ворогом свою правицю захисту, запаливши проти Якова, ніби полум'я вогню, все, що навколо пожирає.
Він натягнув тятиву свого лука, наче ворог, зміцнив свою правицю, немов противник, і знищив усе, що тішило мої очі. Його гнів спалахнув, як вогонь, і знищив намети дочки Сіону. Господь уподібнився до ворога, що погубив Ізраїль, зруйнував його фортеці, знищив його палаци, примноживши в дочки Юди голосіння та смуток. Він розібрав свою огорожу, як навколо саду, спустошив намет своїх зборів. Господь допустив, аби в Сіоні забули про свята й суботи, в запалі свого гніву відкинув і царя, і священника. Господь уневажнив свого жертовника, зрікся свого святилища, передавши у руки ворогів мури його фортець. Було чути вигуки ворогів у Господньому храмі, як у святкові дні. Господь вирішив знищити стіни дочки Сіону. Він простягнув мірний шнур, не стримавши своєї руки від руйнування, вкрив жалобою башти і стіни. Вони разом хиляться до остаточного зруйнування. Западаються в землю єрусалимські брами. Він знищив і поламав їхні засуви. Його цар та можновладці нині серед чужих народів. Ніхто не навчає законів, а його пророки не отримують видінь від Господа. Мовчки сидять на землі люди похилого віку сіонської дочки. Посипавши порохом свої голови, вони одягнулись у веретища, а єрусалимські дівчата, схиливши низько свої голови, дивляться додолу. Сліпнуть від сліз мої очі, перевертається все моє нутро, серце розривається від болю, коли бачу, як гинуть дочки мого народу і знемагають на міських майданах діти і навіть немовлята. Своїх матерів вони зі сльозами просять: дай їсти, дай пити. Знесилені вони, наче поранені, вмирають на грудях своїх матерів на всіх майданах міста. Що тобі сказати, або до чого тебе уподібнити, Єрусалимська дочко? До чого тебе прирівняти, аби можна було тебе потішити, дівчино, дочко Сіону? Адже твоє нещастя стало таким великим, як море. Хто в змозі тебе оздоровити? Твої пророки провіщали тобі марноту й фальш, вони не відкривали твого беззаконня, аби таким чином відвернути від тебе неволю, їхні провіщення порожнеча, що спричинила твоє вигнання. Від здивування сплескують над тобою руками всі перехожі дорогою, посвистують і хитають головами щодо дочки Єрусалима. Хіба це може бути те місто, про яке говорили вінець краси, радість усієї землі? Всі твої вороги відкривають проти тебе в знущанні свої роти, посвистують і скригочуть зубами, говорячи: нарешті ми його проковтнули, настав день, якого ми так очікували. Ми таки дочекалися й самі побачили.
Господь здійснив те, що задумав. Він виконав своє провіщення, яким застерігав від давніх давен, нещадно знищив, дозволивши ворогові зловтішатись над тобою. Він зміцнив силою твоїх гнобителів. Тож від усього серця волайте до Господа, мури сіонської дочки. Заливайте сльозами вдень і вночі, не дозволяйте собі відпочинку, і нехай не висихають ваші очі. Вставай, голоси вночі на початку кожної сторожі, нехай до вмлівання твого серця ллються твої сльози перед Господом, здіймай до нього свої руки і молись про долю своїх дітей, знесилених голодом і вмираючих на розі кожної вулиці. Зглянься, Господи, і подивися, на кого ти спровадив таке горе. Невже жінки мають їсти плід свого лона, вигодованих ними немовлят? Невже мають бути вбитими в Господній святині священники й пророки? Адже лежать мертвими на вулицях діти і люди похилого віку. Мої дівчата й мої юнаки полягли від меча, ти знищив їх у день твого гніву, нещадно караючи усіх підряд. Ти скликав, як на день свята, всі мої довколишні жахи, тому в день Господнього гніву не залишилось нікого, хто міг би врятуватись або втекти. Всіх, кого я випестила і зростила, бідкається сіонська дочка, усіх мій ворог вигубив.